Ними захоплюються, їх возвеличують, їм заздрять, за ними слідкують. Хто вони такі? Вони – це самі успішні люди планети, про яких знає, напевне, кожен з нас. Але чи завжди так було і чи легко їм вдалося цього досягти, про це ми сьогодні і поговоримо. Отже, топ-5 найуспішніших людей планети і їх провали. Стів Джобс. Напевне, немає такої людини, яка б не знала Стіва Джобса. Американський підприємець і винахідник, співзасновник таких велетенських компаній, як Apple та Pixar, виявляється, не завжди був щасливчиком. Після поступлення в Рід Коледж його через 6 місяців відрахували, і лише з дозволу декана йому дозволили протягом наступного року відвідувати деякі лекції. Коли йому було 30, його звільнили з створеної ним же компанії Apple Computer голосуванням ради директорів, і йому довелось починати все заново. Bill Гейтс. Найбагатша людина планети Bill Гейтс був відрахований з Гарварду, де його досі називають найуспішнішим відрахованим. Засновник і найбільший акціонер компанії Microsoft, який буквально змінив всю світову культуру ХХ століття, спростивши використання комп'ютерів, вже більше 10 років вважається найбагатшою людиною на планеті. Його статки в 2015 році оцінювалися журналом Forbes в 79 мільярдів доларів. Найсмішніше те, що засновуючи компанію з виробництва програмного забезпечення, чим і став в принципі Microsoft, він купив програмне забезпечення в когось всього за 50 американських доларів. Стівен Спілберг. Вилучившись зі школи в ранньому віці, його умовили повернутися в клас для дітей, в яких є труднощі в навчанні. Але й це щастя не тривало довго. Через місяць його знову відраховують і цього разу вже назавжди. Проте і це ще не все. Стівена Спілберга найбільше засмучувала неможливість вступити в кіношколу при університеті Південної Каліфорнії, про яку він завжди мріяв. Йому відмовляли тричі, мотивуючи це тим, що він занадто бездарний. Замість цього Спілберг вступив до Каліфорнійського університету в Лонг-Біч і закінчив тим, що став режисером найбільших блокбастерів історії кінематографа, вартість яких оцінюють майже в 3 мільярда доларів. Отримав 3 Оскара, орден Почесного легіону, медаль свободи, а також почесну вчену ступінь в 1994 році від кіношколи, яка 3 рази йому відмовляла, мотивуючи тим, що він бездарний. Джоан Роулінг. В якийсь момент свого життя Джоан Роулінг сиділа без копійки, в глибокій депресії, розлучена, безробітна, вимушена самостійно виховувати дочку на соціальне страхування, попутно створюючи рукопис своєї першої книги про Гаррі Поттера. А щоб життя не здавалося зовсім солодким для неї, саме цей рукопис відкинули 12 видавців. На сьогоднішній день Роулінг є всесвітньо визнаним генієм завдяки 7 книгам про Гаррі Поттера, який став глобальним брендом, вартість якого оцінюють в 15 мільярдів доларів. Це перший випадок, коли мільярдером стала письменниця.
Генрі Форд. Перша компанія Форда збанкрутувала, другу він кинув сам через розбіжності, третя пішла на спад через зниження продаж. Все це не зупинило Генрі Форда на шляху до створення Ford Motor Company, першої в світі компанії, яка застосувала складальний конвеєр для виробництва доступних автомобілів. Він не тільки зробив революцію в індустрії Сполучених Штатів і Європи, а й надзвичайно вплинув на економіку та суспільство ХХ століття. Комбінація масового виробництва, високих зарплат і низьких цін породили поняття фордизму, зробивши його одним з трьох найвідоміших і найбагатших людей в світі того часу. От і закінчилася сьогоднішня підбірка найуспішніших людей планети. Якщо це відео набере хоча б 100 лайків, я запишу для вас другу частину. А якщо ти хочеш першим отримати інформацію про нові відео, не забудь підписатися на наш канал.